двісті п'ятдесят дві пожежі на відкритих територіях зафіксували рятувальники Чернігівщини протягом першого тижня березня. Крім того, п'ятнадцять пожеж зафіксовано в приватному житловому секторі. Причиною загоряння, за словами рятувальників, слугує людська недбалість. Адже з початком календарної весни й температурного потепління жителі Чернігівщини почали випалювати суху рослинність, що й призводить до пожеж в екосистемах області.
Люди не просто почали спалювати суху рослинність, це жахливі масштаби, це навіть викликаються резервні караули, тому що масштаби дуже великі і люди, які заступають на чергування, вже ну, не в змозі ліквідовувати те, що випалюють наші громадяни.
Масштабні пожежі в екосистемах області призводять до втрат десятків гектарів природньої рослинності, а також до загибелі тварин і комах, що негативно впливає на екологічну ситуацію в регіоні, розповідає чернігівський еколог Юрій Карпенко.
На фоні війни, коли ми маємо причинні пожежі внаслідок вибухів, збиття і обстрілів, ми маємо ще наших людей, які теж не розуміють, що знищення природи – це крок до екологічної катастрофи. Насамперед, це знищення цілих десятків гектарів природної рослинності, це знищення заплави, це знищення лісових територій, особливо хвойних лісів, це руйнація поверхневих шарів ґрунту, це знищення личинок, комах, інших тварин, це вплив на рослини, на насіння, на зародки.
Крім того, чернігівські рятувальники в дві тисячі двадцять п'ятому році зафіксували випадки загибелі людей унаслідок пожеж в екосистемах.
В Тупичівській територіальній громаді вже загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, тобто його тіло було виявлено під час ліквідації пожежі сухої рослинності.
Відновлення екосистем після пожежі – процес довготривалий, зазначає чернігівський еколог. Для різних видів флори та фауни необхідний різний час для відновлення. Утім, у будь-якому випадку цей процес займає десятки років.
Для лісових екосистем пошкодження дерев – це відновлення десятки років, а для відкритих заплавних екосистем це від трьох до п'яти років.
В Україні діє система штрафів за спалювання сухої рослинності. Зокрема, за спалювання трави та листя можна отримати штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо паління відбулося на території природньо-заповідного фонду, штраф може становити від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень, а для посадовців – від понад двадцяти однієї до понад тридцяти тисяч гривень. У випадку загибелі людей під час пожежі порушники можуть бути засуджені до ув'язнення на термін від двох до п'яти років.
За минулі тижні наші співробітники склали дев'яносто п'ять протоколів, але ми, як бачимо, все одно проходять випалювання, неконтрольовані випалювання. Вкотре закликаємо, ну, не спалюйте, будьте благорозумні, Дотримуйтесь елементарних норм пожежної безпеки для того, щоб ні з ва- ні з вами, ні з вашими близькими не сталося лиха.